Відпочинок на річці для деяких полтавців та гостей міста влітку – це засіб розслабитися та позасмагати. Але при недотриманні банальних засобів безпеки водойма може стати небезпечним середовищем.
З 5 по 7 липня на Полтавщині у воді загинуло шестеро чоловіків, в тому числі у мікрорайоні Левада в Полтаві.
Після того, як спеціалісти достали тіло чоловіка на берег річки, поліцейські встановили особу загиблого. Ним виявився місцевий мешканець 1982 року народження. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті і за даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Найчастіше люди гинуть на воді через те, що купаються у нетверезому стані, говорить водолаз Михайло Білаш. Адже тоді вони не контролюють ситуацію і не відчувають власні сили. Аби смертельна статистика не збільшувалась, рятувальник нагадує основні правила поведінки на водоймі та біля неї.
Забороняється стрибати з дерев, з крутих берегів, з високих тарзанок, з причалів. Також забороняється стрибати з катерів, з човнів та споруд, не призначених для цього. Потім забороняється влаштовувати грубі ігри, які пов'язані з обмеженням руху кінцівок.
Також заборонено залишати дітей без нагляду дорослих. Рятувальники регулярно нагадують про це батькам під час відпочинку на пляжі.
Також забороняється людям, які знаходяться в воді, подавати рятувальникам помилкові сигнали небезпеки, кричати «тону», не можу допливти, шутити.
Це поясніть.
Тому що в цей час, коли ми будемо намагатись допомогти вам, в другому місці може реально тонути людина.
Полтавці, які сьогодні відпочивали на міському пляжі, виявилися обізнаними у правилах безпечної поведінки на воді.
Я знаю, що не треба запливати настільки далеко, де ти не достаєш ногами до піска. Нікого не топити в воду, не бультихатися там. І я думаю, не дуже довго нирять.
Потрібно розраховувати свої сили. І бажано не дуже пробувати, а у мене вийде, я допливу. Якщо взагалі не вмієш плавати, то лучше заходити по плічки і все.
Я вважаю, що краще не лізти в воду, коли випив алкоголю, коли погано себе почуваєш, та не лізти на глибину, коли не чувствуєш дна або не впевнено плаваєш.
За даними поліції, з початку року в Полтавській області сталося вже 26 смертельних випадків на воді. Жертвами чотирьох з них були неповнолітні.